Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, у нас на каналі супер пропозиції для вас. Сьогодні нашій увазі Nissan Leaf, Leaf Mafia така. Три автомобільчики перейшло з аукціону. Автомобілі лізингові, обслужені згідно регламенту і по супер цінах. Всі автомобілі вісімнадцятого року, всі комплектація Bose Tekna, сама повна комплектація, сірий і білий виїхали з автосалону в вісімнадцятому році, червоний в дев'ятнадцятому році виїхав з автосалону. Так, білий металік. Автомобіль приїхав з аукціону, був куплений за сорок дві тисячі євро у вісімнадцятому році. Автомобіль збережений по кузову, по салону, обслужений згідно регламенту, дев'яносто дев'ять тисяч рідного пробігу, мультикермо, повністю всі функції, всі асистенти, які лише можуть бути в ліфі, тобто навігація, підігрів сидінь, клімат, круїз, є педаль, електронний ручник, два електронних ключі. Класний, стильний, сучасний салончик, такий поєднання матерії з шкірою, прошитий голубою ниточкою, що ще раз підкреслює, що це є електромобіль. Чорний дах, збережений автомобіль. Автомобіль має два, дві зарядочки і сабвуфер. Три автомобілі однакової комплектації, відповідно, три автомобілі є всі функції, як в першому біленькому. Так, денні ходові ледовські вогні, ледовське світло ближнє, дальнє. Таких три супер автомобілі. Так, червоний автомобіль має незначні Пошкодження, які треба виправити, це є царапина на крилі, на бампері і невелика м'ятинка на дверці. А так автомобіль в супер стані, не враховуючи цих маленьких м'ятинок і царапинок. Ціна на даний автомобіль в Україні тринадцять п'ятсот євро. Супер ціна, враховуючи, що даний автомобіль має комплектацію Bose, Tekna і пробіг вісімдесят чотири п'ятсот, такої ціни на Авторіа немає. Також навігація, також класний збережений салончик, музика Bose, чотири склопідйомника, всі функції, які лише можуть бути в Nissan Leaf. дві тисячі вісімнадцятий рік, виїхав з в січні дев'ятнадцятого року. Супер ціна, супер стильний і яскравий колір даного автомобіля. По ціні всі автомобілі мають різну ціну. Тобто біленький виходить чотирнадцять двісті євро. Також хороший пробіг в даному автомобілі. І сірий металік чотирнадцять дев'ятсот євро. Три адекватних електромобілі, які працюють на себе, враховуючи ціну електрики в нас в Україні, дешевше їздити на електромобілі, чим на громадському транспорті. Три електромобілі мають датчики сліпих зон, вікна вісімнадцятий рік, в сіренькому пробіг дев'яносто три тисячі. На повному заряді батареї дані автомобілі проїжджають від двохсот п'ятдесяти до двохсот сімдесяти кілометрів. Всі автомобілі оснащені камерою заднього виду, І також, як ви бачите, круговий обзір. Всі автомобілі на легкосплавних дисках і всі автомобілі з музикою Bose, з сабвуферами в багажнику. Так, для прикладу, червону ми батарейку зарядили до повного. На повному заряді даний автомобіль проїжджає двісті шістдесят три кілометри. З використанням рекуперації кілометраж збільшується. Також біленьку ми також зарядили до повного двісті сорок шість кілометрів. Ну, все залежить від того, який середній розхід був при минулій їзді. Отакі три суперпропозиції по електромобілях і, відповідно, супер ціни. Обійдемо ще один раз по кругу, кого зацікавлять автомобілі. Не зволікайте, телефонуйте. Такі автомобілі на сьогоднішній день швидко продаються. Позаминулого тижня ми вже купили три Nissan Leaf для наших замовників, для наших підписників. Тому телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Автомобілі возимо власними евакуаторами. Багато автомобілів вибираємо на даній площадці і завжди маємо найкращі пропозиції, найкращу ціну робимо для наших підписників. Opel Ampera – самий далекобійний автомобіль в своєму класі. Автомобіль ми купили для нашого підписника, для нашого замовника. Пробіг даного автомобіля сто тридцять про сто тридцять тисяч. Автомобіль заряджений до повністю. Туди-сюди їхали по території. чотириста дев'яносто чотири кілометри можна проїхати на Opel Ampera. Класна комплектація, є камера, клімат, підігрів сидінь, підігрів керма, датчик світла, датчик дощу.
Шкіряний, комфортний, стильний салон, ключики, безключовий доступ, музика Bose, чотири склопідйомника, складання дзеркал, класні легкосплавні диски, такі вже стильні. Так, денне ходові, денні ходові вогні, ксенонове світло. І другий автомобіль також куплений для нашого підписника, для нашого замовника з міста Одеси. І також прямує до України. Також класна комплектація, шкіряний салон. Пробіг даного автомобіля. Так, пробіг даного автомобіля вісімдесят п'ять тисяч. Заряджена батарейка до повного. чотириста дев'яносто шість кілометрів проїжджають такі автомобілі. На даний момент немає таких автомобілів. З вівторка мають бути ще пропозиції. Тому телефонуйте, кого цікавлять будь-які автомобілі, чи електро, чи дизельні. Звичайно, зробимо найкращий варіант. Якщо не буде наявності, купимо на аукціоні. Так, коротенький огляд зробимо автостояночки. Що, що в наявності, що нового. Мерседеси А-класу, Б-класу прийшли лише також з аукціону. Прийшли Renault Grand Scenic четверті. Є автомобілі на сайті. Посилання сайту завжди залишаю ем, в описі даного відео. Хто не може знайти, пишіть на Viber, я вам скину особисто. Renault Megane четверті на сьогоднішній день відсутні, зато є класні пропозиції по талісманах. Одна з красних класних пропозицій це десять дев'ятсот євро. Погодьтеся, хороша ціна, вісімнадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу.
На автоматі Bose комплектація, чорний металік, ледовські ходові вогні, ледовське світло. Ціна такого автомобіля в Україні буде конкурентно спроможною, тому раніше ми за десять тисяч купляли лише Меган. Ну, на сьогоднішній день Bose комплектація Меган також є в ціні. Шкоди Октавії також є в наявності, переважно все двигун один і шість, Європа, економні двигуни люблять європейці. чотири, п'ять, шість літрів на сто кілометрів. Це автомобілі, які з Європи, якими користуються європейці. Для нас на сьогоднішній день досить вигідно це електромобілі. На електромобілі нульовий, нульове розмитнення, можна сказати, лише платимо за ємність батареї. Так, для прикладу, Opel Ampera мають шістдесят чотири кіловати батарейки, шістдесят чотири євро, послуги брокера, послуги фірми, яка оплачує дані автомобілі в Європу, наша доставка, наша робота, і з цього всього складається ціна в Україні. Так, не будемо обходити кожен автомобіль. Автомобілі є на сайті, кого будь-який зацікавить, скидаєте скріншот, телефонуєте, Viber, WhatsApp завжди є написаний на титульному, титульній заставці, тому телефонуйте, не зволікайте, робіть замовлення, зробимо все під ключ, будете задоволені. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, ну і, звичайно, діліться відео з друзями, хто ще не купив автомобіль чи планує купити. Є на аукціонах також і Hyundai Kona, Цього тижня ми купили для нашого підписника Kia Niro. Минулого тижня купили для нашого підписника Hyundai Ioniq. Тобто є різний асортимент Тесли, Ягуари, будь-який автомобіль на ваш гаманець, на ваш смак, на ваше вподобання. А ми помаленьку вирушаємо до України. На все добре, до нових відео.